Ти ж маєш польське якраз коріння, а зараз часто поляки дуже обурюються заявами Зеленського, колишнього міністра Кулеби, ну там чимало є приводів. І а, що їх теж бентежить, це що по всій Україні, не тільки на Західній, от розповсюджується героїзація саме УПА, Бандери і особливо Шухевича, деяких діячів, яких вони асоціюють з там, масовими вбивствами в Волинській, Рівненській областях. Розкажи, як, ну, і, і є з нашого боку аргумент, що от всі військові якось люблять Бандеру, трохи не під гаслом там Бандери, як раніше в Червоній армії за Сталіна йдуть е, на фронт. Ну, такі от є, причому з боку українських коментаторів, контраргументи. Як, наскільки от ставлення до поляків в твоєму підрозділі, та, чи, чи, чи були, може, якісь волонтерські допомоги саме від поляків до твого підрозділу? Наскільки от у вас є дискусії про от українсько-польські відносини? І теж, чи є якесь значення УПА, там, ОУН, Бандери і Шухевича для вас, скажімо так, як натхненників чи чогось такого?
Ну, от якщо я буду говорити особисто за себе, то особисто я поважаю українських героїв. Особисто я. А якихось розмов, дискусій в підрозділі, або якщо сказати, що це, ця тема, вона якась актуальна і про неї там постійно хтось щось говорить, то такого немає.
Угу. Угу.
У нас зараз нові герої і нові вороги.
Мені так передусім здається, у нас набагато більше, набагато однозначніших постатей для не тільки України, а цілої Європи, цілої цивілізації, ніж ті, що були вісімдесят років тому.
Да, для мене минуле, воно втратило якусь важливість, е, от таку, можливо, як раніше от, пропаганда от ця нав'язувала там і комунізм, і там націоналізм, все, що було, то якось раніше воно от задівало мене.
Мгм.
Зараз я розумію, що для мене герой, саме головний, це мій командир, який загинув. Оце мій герой, а не Бандера. Бандера був якимось діячем, може він колись щось зробив хороше, дай йому Бог там добре бути.
Мгм.
Зробив щось погане, значить він також перед Богом там буде відповідати.
Мгм.
Тобто немає важності от сильної такої от, е, от тої історичної, е, історичного минулого, за яке люди чомусь зараз чубляться, ну, сваряться, виясняють там, хто правий, хто не правий. Я скажу так, як було, так було. Ну, це в минулому. Наша задача – це робити сьогодення і майбутнє творити. І тобто краще дивитися вперед, не назад. А з приводу поляків і Польщі, я дуже вдячний всім людям, не в залежності від нації. Поляки допомагають. Я на коліна стану перед поляками. Німці, австрійці, датчани, американці. Слухайте, Разом сила.
Однозначно.
Ми так фашизм перемогли, ну не ми, а наші пращури перемогли в сорокових годах. Як зробили? Об'єднали зусилля. І е, е, перемогли е, противника, превосходящого во всіх сферах. Точно зараз так, як і з Росією. Тобто один в полі, ну, можна, звісно, воювати, але довго не провоюєш. Тільки через об'єднання е, нормальних людей, які хочуть жити в, в мирі, в процвітанні, в созіданні, от тільки так ми можемо це перемогти.
Я з тобою абсолютно згоден. Це дуже надзвичайно мудрі слова. Я навіть трошечки для тих, хто нас з Польщі дивився на польський, от наголошу, że proszę zwrócić uwagę na tych dwadzieścia pięć sekund, o jakich mówił Władysław, kiedy leci już e, mina rosyjska i on leży w tym, e, jak to po polsku, w okopie, no zrozumiecie na moim surżyku, i nie ma znaczenia ani przeszłość, ani przyszłość. Ma znaczenie to, co się dzieje teraz. Władysławie, дуже тобі дякую. Чудове інтерв'ю. Дай тобі Боже здоров'я, Божої помічі, щоб всіх ворогів ти переміг. І слава Україні!
Разом сила, з вашою допомогою, з вашим натхненням, з вашою підтримкою і вірою, з вашими молитвами. Е, ти розумієш, коли ти навіть один в полі, що ти не один, а за тобою стоїть купа народу, купа людей, які тебе знають, які в тебе вірять і які тебе підтримують. Оце дуже важливо. Ти розумієш, що ти не один, а що в тебе є потужна підтримка. І я дуже вдячний абсолютно всім людям, які просто вірять в мене, знають мене і моляться за мене.
Дуже дякую.